Вітаю, друзі! Ось проходив повз магазину солодощі США та Європи. Вирішив зайти подивитись, що там є цікавого. І ось придбав отакі личинки шовкопряда. Е, ніколи не пробував, зараз спробую і розкажу, що вам, що це таке на смак. Звучить не на правах реклами, не на правах рекомендацій, а на правах просто цікавості. І розказати, що це взагалі таке, що це за личинки, які вони є. Ну що ж, спробуємо оці личинки. Личинки шовкопряда. Я так розумію, це корейська страва. І перше, що ми перевіримо на запах. Ну, запах такий, я скажу, як прілого, якогось прілого шовкопряда. Ось як він виглядає. Давайте я покажу вам трошки більше. Ось вони, ось такі личиночки. Ну, можна їсти. Якщо із десяти, то ставлю шість з десяти для отаких от екзотичних продуктів. Спробуйте і думаю, вам обов'язково сподобається.